20-річну спортсменку зі Звягеля Ірину Бондар нагородили за перемогу на чемпіонаті Європи з вільної боротьби U20, який відбувся у Сербії. Борчиня не поступилася суперницям жодним балом, піднявши блакитно-жовтий стяг у фіналі.
Боролася з Німеччини представницею, другу представницю з Росії боролась так само, достроково виграла. А в фіналі я боролась з представницею з Швейцарії, теж 11-0 виграла.
Дівчина змагалась у ваговій категорії 62 кілограми. У вирішальній сутичці вона перемогла представницю Швейцарії з технічним розрахунком 38 балів.
Зі всіма суперницями по-своєму найважче. Ти не знаєш, що вони роблять, які в кого коронні прийоми. Ти настраюєшся на кожну суперницю індивідуально, під кожного, ну, своя боротьба. Ну, суперниці я у всіх виграла достроково.
Ірина почала займатися цим видом спорту ще 8 років тому. Розповідає, вже й не уявляє життя без нього. Щодня має по два тренування, але результат того вартий.
Чемпіонка Кубку світу 22-го року в Америці, призерка чемпіонатів світу триразова, чемпіонка Європи п'ятиразова <laughs> і чемпіонка України, там, я не знаю вже.
А зараз дівчина вже готується до нового важливого чемпіонату.
2-8 вересня чемпіонат світу Понтеведрі, Іспанія до 20 років. Зараз буде збір у нас в олімпійській базі Конча-Заспа з 19 числа. Чемпіонат Європи, чемпіонат світу дуже відрізняються. Там всякі з Індії, з Японії, це дуже, ну, сильні змагання, як з Європою. Ну, європейки теж вже Європа підтяглася на такому рівні, як світовий. Виходить, з різної країни є різні суперниці, з Туреччини хороші суперниці. А, наприклад, на чемпіонат світу є і Індія, і Японія, саме сильні, які, ну, треба проходити.
За свою перемогу на чемпіонаті Європи U20 дівчина отримала грошову винагороду у розмірі 15 тисяч гривень від Житомирської міської ради. Вікторія Колтунович, Дмитро Половинка, телеканал СК1.